Віталій Козловський б'є на сполох. Левову частку його військової зарплатні відбирає Ігор Кондратюк. Екс-продюсер, в свою чергу, звинувачує співака у брехні. 2012-го, після 10 років співпраці, Віталій пішов у вільне плавання. Втім, права на репертуар залишилися Кондратюкові. Тоді артист допустився помилки, заспівавши на кількох концертах свої колишні пісні і порушивши тим самим всі домовленості. Унаслідку суди з Ігорем і штрафи. Нині ж Козловський запевняє, він вже сплатив 1 мільйон гривень боргу, та ще залишився винним 2. Але зараз, за словами співака, їх стягують з його військової зарплатні. Після всіх відрахувань від зарплати лишається десь половина, яку я мав би отримувати. Але й цей залишок, потрапивши на мою картку, одразу блокується і списується виконавчою службою майже повністю. Кондратюк у відповідь назвав Козловського брехуном, мовляв, артист віддав лишень 2% боргу, і кошти стягують з нього відповідно до закону. Днями публічно на захист співака став інший композитор Вадим Лисиця, який теж нещодавно працював з Козловським.
Я не натякаю, я кажу прямо, що мені здається, що на той момент, коли це відбувалося, Кондратюка було більш потужні можливості, ніж у Козловського. Тим більш Козловський, на мій погляд, взагалі не розумів, що відбувається. Йому ніхто не поясняв всі юридичні аспекти цієї справи. Тут теж є певна несправедливість. Знаю деякі факти, інсайт, як воно відбувалося.
Але так чи інакше, скандал лише набирає обертів, тож пильно стежимо. Понад рік ані звістки від Олега Винника, аж тут знайдений десь у Німеччині із загадковою хворобою.
Цією хворобою хворіють 2%. Але сьогодні не потрібно хвилюватися, тому що є на це пігулки, є на це медикаменти.
Та виявляється, окрім життя, під загрозою і творчість співака. Продюсер Винника Олександр Горбенко повідомив, що вони призупинили співпрацю, а права на музичний матеріал артиста належать лише йому. Права на проєкт та музичний матеріал належать моїй компанії. Звернень на переспіви та використання образу артиста було декілька, але на все свій час. Згодом Винник висловив публічно і свою версію взаємовідносин з Горбенком.
Ніколи не був продюсером моїм, він був моїм партнером. Коли людина говорить і Говорити, що пісні належать йому і його фірмі, по-перше, я маю знати, як називається його фірма. Всі пісні належать мені. Слава Богу, що я такий ще терплячий. А коли я чую ще ті речі, що там ці всі маніпуляції, хтось буде роздарювати пісні, там хтось буде переспівати їх. За це варто боротися і ніколи в житті не поступлю нікому, не віддам те, що належить мені, те, що моє.
Та влітку на офіційних сторінках Винника з'явився новий відеокліп, наче Винник, але не він. Схоже, його екс-продюсер вирішив замінити артиста клоном та випускати його нові пісні без нього самого.
Ми реально були як брати. Так сталося, що я помилився. Артист поставлений на паузу і пісень нових не пише. Він дивився мені в очі, я йому кажу: рано чи пізно ти маєш вийти до людей і відповісти за свої слова. Я пісні як писав, так і пишу. І не тобі определять і мене ставить на паузу. Не буде в мене пісні, не буде мене.
На новий рівень вийшло творче розлучення співака Антона Вельбоя з його колишнім лейблом. Навесні співак достроково розірвав контракт із продюсерським центром і пішов, так би мовити, у вільне плавання. Втім, колишні й досі мають права на бренд Велбой, а значить, і на голос артиста і його обличчя. Тож трошки магії монтажу, роботи штучного інтелекту, і Велбой, не плутати з Антоном Вельбоєм, має новий трек і кліп «Вовча ягода». Цікаво тільки, як діпфейковий Велбой даватиме живі концерти, бо тут оригінальний Антон все ще має перевагу. 2007-го зі скандалом розійшлася з продюсером Олегом Чорним Тіна Кароль. Той почав звинувачувати співачку у хамстві, зірковій хворобі та навіть прозоро натякав на те, що вона вживає наркотики. Втім, саме продюсер одного разу брехнею заманив підопічну на зйомку в еротичний журнал.
Я пам'ятаю, як приїхала наче як на концерт, виявилось на зйомку в чоловічий журнал, де треба було знятися топлес. Я не могла собі такого дозволити, і для мене це було дико.
Тоді Тіна влаштувала Чорному скандал, той у відповідь співачку вдарив, і вже згодом продюсер заявив: ресурс відпрацьовано, і він більше не бачить змісту у подальшому співробітництві з Тіною. Я не укладав із нею жорстких контрактів, не прописував, що їй треба їсти, як одягатися, коли лягати спати, а коли прокидатися. Але Тіна абсолютно все робила по-своєму, вона сама винна. І хоч сама Кароль мужньо це пережила, згодом зізнавалася, Через усе це була на межі самогубства. Втім, все, що не робиться, на краще, адже після розриву з Чорним Кароль зустріла продюсера Євгена Огіра, за якого невдовзі вийшла заміж, і котрий як продюсер розвивав Кароль саме як артиста, а не власний гаманець.